Слуга народу Людмила Марченко, членкиня Комітету Верховної Ради з питань регламенту і депутатської етики, на секундочку. Разом з помічницею вони погоріли на хабарі розміром трохи більше п'яти тисяч доларів за організацію дозволу на виїзд за кордон. Знаєте, оце декілька тижнів тому, коли Ес Бе У повідомила, що задокументувала народного депутата від «Європейської солідарності» Сергія Алєксєєва на хабарі розміром п'ятдесят тисяч доларів, тоді подумалося, що що ж це за дрібні хабарі такі у народних депутатів пішли. Навіть сумніви почали виникати. Ну не може ж бути все так погано. І от Людмила Марченко ці сумніви розвіяла. Все справді дуже погано. Аж тепер стало цікаво, наскільки низько у Верховній Раді можуть опустити планку.